Секрети фінансової грамотності або як за допомогою управління грошима покращити ваше життя. Я Світлана Малежик, коуч по збільшенню доходу та управління грошима. Допомагаю підприємцям та експертам збільшувати дохід саме за допомогою своїх талантів і здібностей. І сьогодні ми з вами якраз розберемо п'ять секретів, що ж допоможе вам так управляти грошима, щоб ваш дохід ріс і задоволення разом з ним. Досить часто нам кажуть, треба фінансова грамотність, треба рахувати гроші. Але для чого вам треба? Коли ми йдемо із стану «треба», в цьому не буде великої користі. Тому якраз перший секрет і звучить так. А для чого вам управляти цими грошима? Для чого вам фінансова грамотність? І тут важливо на перший крок поставити свої цілі. Я хочу збільшити дохід, я хочу жити кращим фінансовим життям, я хочу придбати квартиру, машину і розписати всі ваші цілі. І саме тоді, коли ви побачите, а що ж я хочу в своєму житті, які цілі я хочу реалізувати і взагалі як щасливо жити, можна і подумати, а як мені управляти грошима і для чого мені та фінансова грамотність. Тому перший секрет – це а що ж я хочу, як я хочу жити і для чого мені управляти грошима, до чого я прийду. Є таке правило, на наші потреби завжди приходять гроші. Тому другий секрет звучить так. Завжди піднімайте норму свого життя. Зараз те, як ви живете, це та норма, яку ви вибрали. А якщо ви її вибрали усвідомлено чи неусвідомлено, то ви можете її змінити. Тому ви можете вирішити, що мені важливо управляти грошима для того, щоб підвищувати постійно свою норму життя. І таким чином ви будете планувати. Наступного місяця ви додасте, додасте ще одну витрату, через місяць ще одну витрату. І таким чином ви зможете підвищувати норму свого життя. Третій секрет звучить так. Розділи особистий бюджет і бюджет діяльності. Тому що, управляючи доходами і витратами бізнесу, ви будете спостерігати і аналізувати, наскільки ваш бізнес чи ваша діяльність росте. І це допоможе вам приймати чіткі управлінські рішення не з голови, а за допомогою цифр, які ви будете бачити перед собою. А ви ж розумієте, якщо ваша діяльність буде давати вам прибуток, це допоможе вам, ваш особистий бюджет, отримати такі надходження, які покращать ваше життя. І ми з вами сьогодні розібрали три секрети фінансової грамотності. Я думаю, завдяки секретам ви побачили, як же важливо почати управляти грошима, як це змінить ваші фінанси і ваше життя.